Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Ми розглядаємо роботу в програмі БАС «Зарплата і управління персоналом». І сьогодні дуже цікава і необхідна тема. Як відстежити внесені користувачами зміни в документи та довідники. Для чо-, для того, щоб була така можливість, нам необхідно зробити деякі налаштування. Ми заходимо з вами в е, нормативно-довідкову інформацію і адміністрування розділ, вибираємо підрозділ «Адміністрування», «Загальні налаштування». І тут у нас є такий пункт, як «Історія змін». Заходимо в, значить, спочатку, звичайно, ставимо галочку, що необхідно зберігати журнал змін, і заходимо до налаштувань. І ось тут ми вибираємо об'єкт, чи то довідник, чи то якийсь із документів, і налаштовуємо, чи потрібно зберігати зміни, чи не потрібно. Давайте подивимося документ нарахування за першу, наприклад, половину місяця або нарахування зарплати. Нарахування за першу половину місяця при запису. Нарахування зарплати та внесків, наприклад, при проведенні. Ну, і тут, і тут можна, звичайно, при проведенні. І тут безстроково. Потім можна ці зміни побачити. Яким чином? Переходимо в документ, журнал документів нарахування за першу половину місяця. Розділ «Зарплата», нарахування за першу половину місяця. І тут я зробила деякі зміни. Просто в програмі прописала інший оклад. Отак собі захотіла збільшити, наприклад, для себе. І потім ви бачите, що в журналі документів, саме тих, для яких ми налаштували зберігання е, змін, що були зроблені, є така піктограма – карандашик з годинником. І ось коли ми на нього натиснемо, ви побачите одразу звіт про історію змін. Ви бачите, що тут були змінені, е, змінений цей документ був змінений аж чотири рази. І ось, наприклад, ми хочемо з вами вибрати документи. Ось ось такі. Shift виділяємо і натискаємо кнопочку «Порівняти». І ось, будь ласка, у нас відразу показано звіт про зміни. Ви бачите, що тут є номер зміни по порядку, третя, друга і перша. Також є, коли саме, яка дата, в який час. І навіть є, хто це зробив. Але ви бачите, що тут немає тексту. Для цього ми роздвинемо групування. Ось візьмемо, станемо правою кнопочкою, рівні групування, рівень два. Так. Ось я вибрала рівень групування, щоб розширити нашу табличну частину. І зараз знизу ми подивимося. Ви бачите, що голубим кольором буде позначена та позиція, де змінене значення реквізиту або рядок табличної частини. І ви бачите, що у нас є всі табличні частини, які у нас є в документі. І саме зміни були для співробітника один один. І що змінено? Ось, будь ласка, воно у нас виділено голубим кольором. Тобто, в першій попередній версії було дванадцять тисяч, а тут тринадцять. І також, звичайно, уже в залежності від того, у нас також помінялися і податки. Податок на доходи фізичних осіб змінився, ви бачите позначення, також податок е, військовий збір і е, внесок на фонд оплати праці. Ну, звичайно, сума нарахування у нас змінилась, то й змінилися і податки. І все виділено голубим кольором, там, де, де зміни. Уже слідуючий, ось ви бачите, є у нас об'єкт, тут зміни ніяких не було в порівнянні з четвертим, так? То нічого у нас не виділено. Тобто ви бачите, що є вся, вся розшифровка, ми бачимо, хто змінив, що змінив, і дуже зручно. Якщо, наприклад, нам не потрібно, щоб зберігалися деякі версії, тому що ми безстроково їх поки що зберігаємо, то нам необхідно видалити, щоб не було перевантаження програми різними значеннями. Якщо ми знову ж таки перейдемо до нашого налаштування через нормативно-довідкова інформація та адміністрування, загальні налаштування, історія змін і натиснемо кнопочку «Налаштувати», то ви бачите, що внизу під переліком об'єктів, довідників та документів, є також ще от такі у нас гіперпосилання. Очищення застарілих версій. Якщо у нас вони є, ми натискаємо і програма реагує. Якщо є, вона повинна нам їх видалити. Також ми можемо подивитися кількість і обсяг збережених версій об'єктів. Натискаємо на ось це гіперпосилання. І натискаємо кнопочку «Сформувати». І ви бачите, що у нас для довідників фізичні особи та співробітники у нас збережено версії і розмір даних у мегабайтах. Ну, не дуже багато у нас, тому вилучати не потрібно. І ось нарахування за першу половину місяця. Також є кілька варіантів. Тобто ми можемо побачити, проаналізувати, що у нас є. Також тут є можливість розгорнути, наприклад, певні наш звіт у вигляді діаграми. Тут є ось налаштування. Якщо вам буде необхідно, ви можете просто взяти розширений, розширене налаштування звіту і вибрати, наприклад, діаграми, якщо вам це необхідно. Закрити і сформувати. І у нас буде також вже звіт в вигляді діаграми. Якщо не потрібно, ми просто забираємо ті галочки, а внизу ось ви бачите просто в такому вигляді таблична частина. Тобто ми можемо з вами налаштувати певні документи, певні довідники для того, щоб відслідковувати зміни, особливо коли дуже багато співробітників працює в програмі, і щоб не було ніяких ексцесів, щоб ми бачили, що до чого. Це навіть е, значить, зручно тоді робити, коли е, ви аналізуєте стан бухобліку і ви хочете побачити, що змінювалось, так? Наприклад, якісь певні документи, особливо при підведенні підсумків, щоб обезпечити себе від різних нестандартних ситуацій. Я надію, що дане відео буде вам в нагоді, буде вам корисне. Чекаю ваших відгуків, чекаю ваших лайків і також ваших запитань, адже наближається уже завершення року, і я думаю, що запитання у вас повинні бути. Бережіть себе, всього найкращого, мирного неба!